Вже зроблена якась робота, але ми бачимо, що вона не систематизована.
І як знайти в цьому хаосі без систематизації якийсь потрібний факт чи документ, це задача непроста.
Це дослідження, воно то є номінально, але його нема фактично. Тому ми хочемо показати і розказати, як саме ми систематизуємо і оформляємо дослідження клієнтів. Вітаємо! З вами Лілія Лобас, Владислав Волинський і компанія Family Tree. Ми займаємося дослідженнями сімейної історії по архівним документам. І хочемо на цьому відео поговорити про стандарти сімейного дослідження, а точніше його оформлення. З чим зіштовхуємося ми? Клієнт до нас звертається, надає нам якісь уже напрацювання, і ці напрацювання можуть бути досить великими і великими по глибині навіть. Тобто вже зроблена якась робота, але ми бачимо, що вона не систематизована. І ми навіть питаємо клієнта, а що до чого відноситься, хто кому є, а клієнт також не може швидко знайти цю інформацію. І якщо ми продовжимо далі роботу в такому ж режимі і в такому оформленні, то вона, якщо чесно, не має ніякого сенсу. Якщо ви, зробивши дослідження, не можете будь-який факт дістати або будь-який факт відкрити за одну хвилину, тобто ми вам кажемо, а як, де цей факт про вашу прапрапрабабусю? І ви такі, ну, зараз почнемо шукати. І відкриваєте кожен документ і шукаєте ці факти. Це не про що. Це дослідження, яке воно, можна сказати, воно то є номінально, але його нема фактично, тому що ніхто цим займатися не буде. Дослідження зробили, як правило, його десь на якихось носіях зберегли, і більше його відкривати, ну, прям кожного дня передивлятись ніхто не буде. Колись відкриють, побачать, що там хаос, також його передивлятись не будуть. Тому ми хочемо показати і розказати, як саме ми систематизуємо і оформляємо дослідження клієнтів, наскільки вони глибокі, наскільки вони круті у нас, і що це дослідження можна передати будь-кому, навіть якщо це не ваш родич, він зрозуміє, ага, ось дерево роду, ось ці факти і ось ці факти, ну, вони швидко досяжні, тобто їх за одну хвилину можна відкрити, зрозуміти, хто, кому, де, як і до чого відноситься.
Незалежно від того, замовляєте ви дослідження родоводу чи будете робити його самостійно, ви зіткнетеся з величезною купою документів і фактів. Їх можуть бути без пременшення тисячі. І як знайти в цьому хаосі без систематизації якийсь потрібний факт чи документ, це задача непроста. Тому, власне, і питання систематизації, стандартів оформлення генеалогічного дерева, воно випливає з цього, що тих документів і фактів дуже-дуже багато. Друге, це те, що важливо, як ми оформлюємо дерево роду на MyHeritage. Це платформа, яка використовується стандартно для дослідження генеалогії в Україні, дуже гарна, дуже надійна, то оскільки знаходяться сервери за кордоном, тому можна не переживати про збереженість даних і те, що раптом сервіс перестане працювати. То ми будуємо дерево роду там. Але коли ви заходите в свій кабінет, який ми створюємо окремо для кожного клієнта, у нас немає такого, що під одним логіном, паролем заходять туди десятки людей чи ми.
У кожного клієнта свій особистий кабінет, логін, пароль, який прив'язаний до його електронної пошти. Він заходить, дивиться там результат цього дослідження. Перше, що він бачить, це схематичні зв'язки між предками і родичами, яких ми знайшли. Так от, таких картинок, так, карток із зображенням хто є хто в дереві роду, їх може бути дуже-дуже багато, оскільки ми будуємо величезні родоводи і не беремо оплату за знаходження конкретного факту або додавання його в дерево роду. Це вже включено в вартість дослідження стоково, тобто це обов'язково. Але те, що ми напрацювали в ході оформлення цих дерев, це те, що необхідно, і це ми робимо, до кожної людини, до кожного факту додавати копію документа з інформацією про те, звідки взято ці дані, звідки ця людина взялася в дереві роду. Це запис про його народження, про одруження, про смерть, дані про нього, його родину в переписі по сімейному списку, сповідних відомостях, героїчних казках. Тобто все, що про цю людину є чи людей, ми додаємо в дерево роду, тому можна зайти на картку цього предка чи родича, незалежно від того, хто він є і де він є в дереві роду, можна відкрити і побачити всі документи, які про нього знайдені в одному місці. Не на 10 платформах, не на 10 якихось папках, а в одному місці конкретно про цю людину побачити, прочитати, звідки про неї взялася інформація, що про неї знайдено в архівах. Незалежно від того, скільки таких фактів і де вони знаходяться, може бути, що один в 200 кілометрах або в 300 один від одного. Ці факти, оскільки ми копіюємо документ так він, як є в архіві, то завжди із записом про клієнт, про предків клієнта, там є ще інші записи, які можуть родоводу не стосуватися, бо ми копіюємо документ так, як він є, щоб видно було, що це архівний документ не підроблений, як він написаний був там 200 років тому. На цей аркуш потрапляють, звичайно, інші записи, але ми до кожного такого запису заголовку вказуємо, під яким номером записана та інша людина. Ось запис про її народження має такий номер. Номери є на всіх сторінках, бо так вимоги були доведення цих документів до священників. Тому ви заходите в дерево роду, бачите, так, ось документ, тут під номером 5 записаний мій предок, я можу на нього подивитися, прочитати цей запис, бо ми ще додаємо транскрипцію того, що там сказано, бо почерк може бути як завгодно складний. Так ви легко зрозумієте, ось мій предок, чи далекий, близький, чи його родич, ось про нього документ в дереві роду на одній платформі, яку можна відкрити з комп'ютера, з телефона, з планшета, дати доступ тому, кому довіряєте. Це можуть бути ваші родичі, ваші друзі, кому ви хочете поділитися вашим деревом роду. І вони теж це побачать, що це було взято з цього документа, і де це чорним по білому написано, ви самі це бачите. І це не залежить від глибини дослідження, від обраного пакету дослідження. Так буде завжди, питання тільки в кількості інформації, в тому, скільки ми людей знайдемо. В стандарті менше людей, це будуть тільки прямі предки. У преміумі це всі предки і їхні родичі, їхні родини, ну а максимум взагалі все, що можна добути.
Результат нашої роботи є генеалогічне дерево на порталі MyHeritage в першу чергу. Воно буде реєструватися з перших днів нашої співпраці, буде логін, пароль. Можна поставити його на телефон, на планшет, воно як додаток ставиться. Дані тут збережені, бо вони під вашим особистим логіном, паролем, ніхто, крім вас і мене, як генеалога, головного в нашій компанії, ніхто не буде заходити. Можна тут шукати тоді родичів на основі співпадінь, які будуть у вашому дереві роду і в інших користувачів. Тобто, якщо програма бачить, що є там у вашому дереві роду такий собі Сава Іванович Микитенко, і в когось така людина є ще у дереві роду, то буде пропонувати, подивіться, чи це не родичі. І бувають випадки, що наші клієнти так знаходять тих, хто теж родовід досліджує, тільки якусь іншу гілку, і в результаті вийшов на спільних предків і так далі. Дерево роду, але не просто це така візуалізація графічних зв'язків між людьми і поколіннями. А тут же ми створюємо базу даних на основі дерева роду, щоб таким чином, щоб можна було розібратися, хто є хто в дереві роду самостійно і звідки про цю людину отримана інформація. Тут, наприклад, є в моєму родоводі там Михайло Романович Волинський, про нього тут документ, який був знайдений, запис про його народження. Можна зайти в дерево і зрозуміти, ага, він тут тому, що його батько Терентій, а його син Терентій, а його батько Роман і Меланія батьки. Тобто всі документи і факти, які ми знаходимо про предків, ми сюди додаємо. Бо їх багато і без такої систематизації в них не розібратися.
Робиться дерево роду один раз і назавжди. В дереві роду на MyHeritage є ваш особистий кабінет, в якому буде зберігатися інформація, вона нікуди не видаляється, вона буде зберігатися в тому форматі, в якому вам передав дослідник. Тобто в кожен факт в дереві роду, який внесений, буде зразу відкриватися на архівну копію документу і оцифровано, що в ній написано. Тобто ви бачите і факти, ви розумієте, до чого вони відносяться. Другий момент, ще окрема папка про дерево роду, та її також важливо зазначити.
Так, це ми називаємо родинний архів, тому що там без переменшення, як в архіві, сотні й тисячі документів, в залежності від обраного вами пакету дослідження і того, як добре збереглися документи в архівах, і того, що було виявлено. Буває навіть таке, коли клієнт замовляє пакет стандарт, але в цьому родинному архіві документів більше, ніж людей в дереві роду, тому що ми беремо до уваги всі факти, які знаходимо в документах. Тобто в дереві роду 100 осіб, а документів може бути 500. І в дерево роду війшло 100 осіб не тому, що це ми щось не включили, а тому, що з усіма тими, хто записаний в документах у родинному архіві, не доведено зв'язок. Немає документа, який доводить, хто вони є вам в В розрізі дерева роду, воно велике. Але як би там не було, родинний архів ми прив'язуємо до архіву великого. Ваш родинний архів – це частинка державного архіву або державних архівів, в яких ми проводили документи. Знову ж таки, ніхто паперові документи нам не дасть. Але копії документів можна надрукувати, можна оформити окремо, з них зробити родинний архів паперовий. Але папку, яку ми з документом передаємо, яку ми називаємо родинний архів, вона, по-перше, прив'язує, чому прив'язує, це теж важливий момент, до великого архіву, бо це запорука достовірності і правильності знайдених нами фактів. Кожна папка, в яку складені документи за один рік, наприклад, це метрична книга за 1900 рік хай буде, там зібрані будуть усі записи про ваших предків і родичів, підписані, і підписані таким чином, щоб можна було знайти ці документи незалежно від нас в архіві, звернутися туди і сказати: так, у мене є метрична книга за 1900 рік із Державного архіву Київської області під номером 22, опис, фонд, хай буде там фонд 127, опис 1017, справа 3456. Це унікальний номер конкретно цієї справи. Вона під ним числиться в архіві, архів за неї відповідає. І коли ви звернетесь в архів, незалежно від нас, і потребуєте, скажіть, будь ласка, чи є в цій справі з таким номером записи про моїх предків, архів надасть офіційну довідку, незалежно від нас, що так є. Це запорука того, ваш родинний архів пов'язаний з великим архівом, що це достовірні дані, їх можна перевірити. Крім того, вони мають бути підписані по хронології, тому що коли ми просто одну папку вам даємо, то там записано все від 1700 до 1900, і там 5000 знімків, то як в них розібратися без підпису? І такий кожен знімок підписаний роком, коли він створений, номером, де записаний ваш предок в цьому конкретному документі, і також додається, про кого в цьому документі йдеться. Зараз уже Windows і Mac системи дозволяють взагалі виконати пошук по комп'ютеру, тобто ви можете вбити, якщо так зроблено, так підписано документи, прізвище, ім'я та по батькові свого предка, і вам комп'ютер вже автоматично видасть саме цей документ, де про нього сказано. Коли це є в заголовку до документа. Якщо цього немає, то не знайти.
Родинний архів. От він виглядає приблизно так, коли ми в одну папку збираємо документи, які стосуються одного року. Де цей документ, ми вказуємо, зберігається. Як бачимо, це Державний архів Полтавської області. Номер справи із трьох цифр, оскільки нам дадуть працювати тільки з паперовим документом в архіві, винести його не можна. Але ми вказуємо, даючи копії, на те, де зберігається оригінал документа. Це називається посилання.
Мгм.
От ми даємо копію, а кажемо вам і всім нащадкам, що зберігається документ там і там, і можна його подивитися.
От ці номери видно біля кожної справи. Тільки в Полтаві це фонд 1011, а в Хмельницькому це фонд 315. Ну, така була в Совєтському Союзі ще розроблена класифікація, і досі вона зберігається. Бо справ мільйони, до кожної от такий номер присвоєний унікальний. І коли ми в архів приходимо, то ми кажемо, дайте нам справу фонду 315, опис 1 і так далі, і так далі. Так, в архіві, в домашньому, в родинному архіві всі документи так само будуть підписані, як от ви бачите на прикладі, де є номер, дата, коли документ був створений, номер, оскільки записів багато на сторінці, то ми не вирізаємо один конкретний, який стосується потрібної людини, де вона тут записана, а скопіюємо, копіюємо так, щоб видно було, що це архівний документ, от як він є. Тому виходить, що на сторінці записів багато, але треба дивитися, наприклад, на номер 7. От такі номери, вони є на кожній сторінці. От номер 7. І це Секлетикія Трофимівна Кривобокова, вона це запис про її смерть. Тобто на інші записи тут можна не дивитися. Ну, щоб можна було розібратися, куди ж звернути увагу на то.
Так, тому ми хочемо наголосити, важливо не тільки саме дослідження, так, зробити дослідження, це дійсно важливо, це база, основа, те, що треба, і я думаю, важливо, щоб було у кожного, хто ще має можливість, да, зробити дослідження, документально маємо таку можливість. А ще важливо, дуже важливо, щоб було це дослідження доступним і зрозумілим кожному, тому що воно буде передавати з покоління в покоління. Для цього воно і робиться, щоб було воно зрозуміло вам, вашим родичам, вашим наступним поколінням.
Ми розраховуємо, що дерево роду буде передаватися століттями в родині, ви будете дбати про ці традиції, ваші нащадки будуть дбати. І цю систематизацію правильну і максимально зрозумілу, виходячи з нашого досвіду, як це можна було зробити в принципі, враховуючи, коли ці документи були написані, що там у них написано. Бо це, ну, незрозумілий нам світ 150 років тому, це вже зовсім, зовсім світ, який ми не можемо пізнати просто так, без підготовки. Щоб навіть ті, хто буде читати документи і дерево роду без вас, зрозуміли родовід, як він був побудований, а не просто дивилися на дерево роду і не розуміли, чому воно побудоване саме так, чому не якісь тут інші люди, чи чому саме ці. А так, підходячи до стандарту такої систематизації на різних рівнях, онлайн на порталі MyHeritage, в родинному архіві систематизація копій виявлених документів, тоді ви зможете розібратися, який факт був знайдений в тому чи іншому документі і чому ця людина є в дереві роду, і ці відомості про неї. Коли вона народилась, коли жила, коли померла, це все можна прочитати як в програмі, так і в документі, звідки ці дані були взяті. Це, здається, ми напрацювали, що це найбільш зрозумілий і найбільш, мабуть, найкращий з можливих наразі стандартів систематизації документів.
Цікавтеся вашим родоводом, дізнавайтеся у ваших родичів, які ще живі, у кого можна ще дізнатися про родовід. Будь-які дані, історію записуйте. Також цю історію можна записати і на MyHeritage, внести в будь-яку колонку, да, під предком, написати «предок розповідав таку історію». Це все можна зробити. Скануйте документи, скануйте факти, цікавтеся вашим родоводом, дізнавайтеся, звертайтеся. Завжди раді вам, компанія Family Tree.